Півтора місяці тому на голову Деснянської районної в місті Києві державної адміністрації був призначений Максим Бахматов. Хто от не знає, хто такий Максим Бахматов, це його фейсбук-сторінка, якраз скрін звідти, ви бачите, в дужках там написано «Лідокол». Лідокол – це е, така клікуха Максима Бахматова, творча. Творча клікуха. Чому? Тому що він е, колишній шоумен, е, колишній шоуранер е, комедійних проєктів на телебаченні, автор там і так далі, тому подібне, все це в минулому вже, звісно. От, з е, фактично дві тисячі чотирнадцятого-п'ятнадцятого року Максим Бахматов зайшов у нас в Київську державну адміністрацію в якості радника е, переможця тодішніх виборів Кличка, який залишається зараз київським міським головою і головою Київської міської державної адміністрації. Це теж історія дуже важлива. Так от, він був радником. З якогось моменту він там пересварився з деякими заступниками Володимира Кличка по лінії ка ем де а, зокрема Поворознюком, і Максим Бахматов насправді цього не приховує. Якщо ви зайдете в інтернет, в Ютуб, ви можете побачити купу всіляких відосів, його там інтерв'ю, коментарів з цього приводу, там якісь судові розслідування, кримінальні справи і так далі, тому подібне. Коротше, цей зашквар зрештою перетворився на створення спеціальної організації, такої громадської, яку створив Максим Бахматов, коли він залишив уже стіни ка ем де а на якийсь період. І от він там займався, як він це називає, осінт-розслідуваннями корупції в Київській міській державній адміністрації, там на рівні Києва. Там в нього там один із цікавих кейсів – це будівництво непонятного скворечника якраз над Майданом Незалежності, там на, на готелі Казацький, якщо ви знаєте, колись була така історія. Потім оцей будинок «Монстр», який звели на Контрактовій площі, це взагалі там на голову не налазить, але от вони займаються цим, у них є там якісь певні судові рішення і так далі, і тому подібне. Ну і плюс там якісь особистісні речі. Ось, і оці от осінт-розслідування, вони мають якийсь певний ефект, вони були десь там помічені, очевидно, кимось в офісі президента. І Максим Бахматов, якщо можна використати таке слово, він просто, ну, от цим літом він фактично всплив на посаді голови Деснянської районної державної адміністрації. Деснянський район в місті Києві, хто не киянин, це один з най... ну, такий спальник на лівому березі, один з найбільших, насправді, районів за кількістю мешканців там. Максим Бахматов, значить, довго там не брав собі паузу на розкачку, відразу увімкнувся в роботу, наїхав там, як це <laughs> називається, на цибулін, цибулину мафію на Троєщинському ринку, там щось пошуршав з парковками, це все є на його фейсбук-сторінці. Потім там розібрав якийсь непонятний самобуд перед одним із торгових центрів на вулиці Бальзака, по-моєму, так. Ну, це такі досягнення по комунальщині міста Києва, в принципі, нормальні. От, це за кілька місяців. І е, перейшов, значить, він знову до своєї цієї осінт-історії. Буквально на минулому тижні оголосив про те, що він розпочинає осінт-розслідування проти ка пе, які там афільовані з Деснянською державною адміністрацією районною. Тобто там стосується там доріг, озеленення, дитячого харчування, там якісь історії, він там їх прораховує. І він каже, ну, безумовно, ми вважаємо, що корупції немає, але якщо вона є, ми її виявимо осінт розслідуваннями і потім будемо, значить, з цим розбиратися. Не знаю, як це було сприйнято саме в Київській міській державній адміністрації, але очевидно, що якось не дуже, так. Можливо, це когось роздратувало, можливо, налякало, можливо, щось ще. Але у нас е, е, наступний захід, який оголосив буквально два дні тому Максим Бахматов, це захід, який називався «Звіт голови Деснянської районної державної адміністрації перед громадськістю». Там актова зала, значить, в цій в приміщенні ер де а проводився цей звіт, і до певного моменту все йшло достатньо нормально, підвішений язик у Максима Бахматова, це все фіксувалося на відео. Значить, він там щось розповідає, говорить, говорить, говорить. А, важлива деталь, що, значить, на цей звіт згідно протоколу, там абсолютно формальна історія. Були запрошені всі, кого мали запросити, в тому числі була запрошена така пані, яку звати Ганна Старостенко, це заступниця Київської, голови Київської міської державної адміністрації Кличка, от якраз по, по траєкторії цій, як не голови Київського міського голови, а як голови ка ем де а. А от вона депутатка Київради від партії «Удар». <clears throat> І вона, значить, приїхала на, на, на цей звіт, але в якийсь момент щось десь порвалося і сталося ось таке, дивіться.
Не будете мені розказувати, що як жити. Ще раз кажу, ви не будете тут нічого робити. Ви не будете, перестаньте це робити. Напали на голову ер де а представника президента.
<laughs> Так. Значить, ну, така щось недобійка, так, за мікрофон, але е, цей момент, він, він насправді, чому він зараз, скоріше, розлітається, там є повна версія, до речі, цього відео, ви її з легкістю можете знайти, це відео опубліковане, власне, і на сторінці Максима Бахматова, і на сторінці Ганни Старостенко. Повне відео, там воно достатньо довге, і ви можете дивитися, як розвивалися події з моменту, коли Ганна Скороход встала зі свого місця, пішла на сцену і казала, дайте вставити репліку. Бахматов відмовив репліці, сказав, що ви перериваєте мою презентацію, я ще не завершив, я дам вам можливість пізніше. Вона не захотіла там пізніше, і вони почали обмінюватися спочатку там бігати по сцені якимись там репліками, а потім уже от битися фактично за мікрофон. І хто тут був більшим провокатором, ви можете самі вирішити для себе, подивившись це відео. Але от з приводу саме цього епізоду, давайте ще раз я вам прокручу, там ключовий, ключова фраза звучить, за яку потім опоненти політичні, саме Максима Бахматова і, власне, я так розумію, Офісу президента, е, зачепилися. Тому от, от ще раз послухайте уважно.
Ідіть і не будете мені розказувати, що як жити. Ще раз кажу, ви не будете тут нічого робити. Ви не будете, перестаньте це робити.
Напали на голову Р Д А представника президента. Є чоловіки.
Так, напали на голову Р Д А представника президента. От саме отут от все понеслося, що е, у нас почали з'являтися певні цікаві дописи, що, що чому це Бахматов зараз цілу депутатку Київради, яка представляє, ну, по суті, представляє громаду Києва, чому це він її там кудись відштовхує, адже вона, і оце, зокрема, написав в своєму лохріді Ігор Мірошниченко, пам'ятаєте такого політика, це е, людина з структури «Свободи». «Свобода» у нас представлена в Київраді, і от, значить, Ігор Мірошниченко пише, що голова тамтешньої адміністрації Максим Бахматов привселюдно влаштував хамський перформанс і силоміць виштовхав з місця депутатку Київради. Розумію, що Бахматову не втямки, що Ганна Старостенко є представницею, далі з великих літер капслоком написано, громади Деснянського, от він пише, Деснянського району, і цей статус таки в рази вагоміший, ніж голови Р Д А. Ну, тут потрібно <laughs> зважити на те, що, значить, громада Деснянського району. Я спеціально зайшов і поцікавився, значить, стосовно громади Деснянського району, яким чином пані Ганна Старостенко від партії «Удар» потрапила в Київраду в дві тисячі, відповідно, дев'ятнадцятому році. Сталося це, друзі, завдяки тому, що вона виграла якраз ці вибори по округу, але в Київському, але не в Деснянському районі, а в Дарницькому районі. Тобто вона зайшла в Київраду з Дарницького району. Тобто, фактично, ну, Ганна Старостенко є представницею громади Дарницького району, а прийшла на звіт, ну, відповідно, голови Деснянського району. Тобто тут можна посперечатися з, з Ігорем Мирошниченком, представницею якої громади вона насправді є. Ще один цікавий пост – це Михайло Буділов. Михайло Буділов у нас очолює департамент територіального контролю, який там мафами займається, благоустроєм, там, дозволами всякими і так далі. Значить, Михайло Буділов – це теж член партії, член партії «Свобода». Він обіймає цю посаду достатньо тривалий час, і от він також вступився за Ганну Старостенко. Моя підтримка вам в цей складний момент, він пише. І тут він ще пише, що чиновник – це не представник президента. Чому я звертав увагу якраз на цей епізод, коли Бахматов кричав: я представник президента, ви там чіпаєте представника президента. Чиновник – це не представник президента, верховного головнокомандувача, посадовець в першу чергу – це представник громади та суб'єкт адміністративних послуг для мешканців. <laughs> Добре, давайте також сперечатися. Дивіться, голів районних адміністрацій в місті Києві в нас призначають постановами Кабінету міністрів, а подання на ці призначення робить відповідно президент України. Тобто у нас дійсно голова Деснянської районної державної адміністрації – це представник президента. Фактично це, пам'ятаєте історію з початком територіальної реформи, яка там започатковувалася ще при Гройсмані, у нас були визначені такі посадовці, які мали б здійснювати, тобто громада там займається своїми справами, керує своєю територією, благоустроєм, всім чим завгодно, дорогами, інфраструктурою, школами, харчуванням, всім на світі. А є просто елемент присутності по вертикалі центральної влади виконавчої, значить, представник президента. Колись хотіли, там навіть прописувалися певні законодавчі ініціативи, назвати це перфектами. Перфект – французьке слово, думаю, що воно там просто з огляду <clears throat> на свою складність воно не зайшло, і тому у нас функціонал перфектів фактично виконують голови ер де а. Так? Тобто це префекти, це наглядачі, це люди, які представляють дійсно центральну виконавчу владу в місцевих органах виконавчої влади. І коли ми говоримо про те, що там представник, значить, це не представник президента, а це типу людина, яка надає адміністративні послуги. Ні, адміністративні послуги у нас все ж таки надають ка пе, а голова ер де а – це у нас дійсно представник президента. Але цікаве інше, чому тоді у нас представник громад, там, Дарницького району, добре, там, депутатка Київради, у нас <clears throat> сьогодні відверто з провокації або без провокації, ну фактично, чубиться на сцені публічно, там, влаштовуючи цей цирк, там двоє ж в цьому помічені, а якраз з представником Офісу президента. Виходить так, це якби початок моєї розмови, початок цього огляду в цьому питанні, що у нас е, конфлікт, який <clears throat> назрів достатньо давно, і ще в дві тисячі дев'ятнадцятому році, коли президент Володимир Зеленський, ну, по суті, показав не дуже хороші, я маю на увазі його партію «Слуга народу», показав не дуже хороші результати в місті Києві. Можете подивитися цю статистику, там, зокрема, по лівому берегу, по Деснянському району цифри взагалі не дуже, по Києву також не дуже, тому логічно, що були програні, в принципі, і вибори на голову <clears throat> Київської, е, Київської, на київського голову. Так, а е, в Києві яка історія? У нас київський міський голова автоматично посідає за, за, за правилами, за законодавством, яке існує в місцевим, він автоматично обіймає ще й посаду по виконавчій вертикалі голови Київської міської державної адміністрації. І це історія, яка придумана була не Кличком, а набагато раніше. От, тобто це повний такий контроль за, з виборчої посади, заходити на посаду абсолютно по чиновницькому, по виконавчому треку і мати якби важелі більш впливові. Так от, Офіс президента з самого початку, вже шість років, там війна, не війна, але він мріє цю ситуацію змінити. І мріє нарешті розділити ці повноваження між двома людьми, завівши свою людину. От дивіться, вони ж заводять своїх людей фактично, там є певна логіка, фактично на голів Р Д А. Так само вони хочуть завести свою людину і на голову К М Д А, для того, щоб керівник К М Д А міг е, мати вплив на голів Р Д А. Тобто ланка, яка фактично пропущена. І ланка, яка не дає спокою е, в повноті владі, власне, Офісу президента, не тільки Зеленського, взагалі там адміністрація президента Порошенка там, і так далі, тому подібне. Тобто не дає спокою саме тут. І тут е, породжується величезний конфлікт, якраз боротьбу за, за цю всю історію. Кияни можуть скільки завгодно обирати Кличка або того, хто їм подобається, не зі слуг народу, але завжди буде противага з правлячої верхівки, яка буде представлена в образі голови К М Д А. І, і, і цю історію ніяк не можуть в Києві, значить, побороти. І тому з'являються певні спрути е, на кшталт Максима Бахматова. І це, це історія, ну, якби, я не можу назвати, що це там якась брудна гра. Ні, так побудована сьогодні політична, політично-виконавча вертикаль сьогодні, зокрема і, і по місту Києву, яка призводить, власне, до таких моментів. Але з огляду на те, що це виривається <laughs> сьогодні от просто вже, ну, просто на сцену, то не знаю, тут треба, тут треба така окрема оцінка. Це е, конкретний задум. Давайте покажемо, значить, що це. Але конкретний задум тоді кого? Якщо ви абсолютно шоумена, людину експресивну, достатньо яскраву, харизматичну, там, я не хвалю зараз Бахматова, я просто перераховую, що він людина з, з акторськими здібностями. Ви відправляєте його робити так, щоб він влаштовував провокації. Ви хочете показати, що Кличко типу цькує представників президента, посилає якихось е, жіночок тут бити когось там, вимагати мікрофон чи що. А, а, а якщо це сприйметься, якщо це зіграє іншу роль, якщо це буде сприйнято взагалі як руйнування навпаки іміджу представників президента, так, що от, ну от зараз всі кричать, представницю громади ображають, це важливіше, ніж там чиновник на посаді. Ну, ось таке. Але я думаю, що тут насправді історія набагато глибша. Зараз є величезний конфлікт, ви знаєте, в тому числі по лінії бюджетування міста Києва. Дуже тривалий час йшла боротьба за вісім мільярдів гривень, які хотіли вилучити з міста Києва в центральний бюджет, і зрештою це вдалося зробити. Тиждень тому Верховна Рада за це проголосувала. І Максим Бахматов, якщо ви будете все-таки дивитися це відео до кінця, Максим Бахматов там про це згадує. Значить, він згадує про те, що дивіться, там він кричить Ганні Старостенко, ви ж п'ятнадцять мільярдів гривень не змогли навіть виконати завдання по цих грошах. Саме тому вісім у вас забрали, щоб ви їх не змогли перекрасти. Це <laughs> правда, насправді, від Максима Бахматова. Але він отак от з позиції Офісу президента пояснює, куди ділися ці гроші. Але він забуває про те, що вилучення цих грошей вже призвело до першого дзвіночка, достатньо негативного саме для киян, для містян міста. Погані новини в тому, що після цього рішення Верховної Ради першим, що відбувається, у нас відбувається підвищення, підвищення вартості проїзду в громадському транспорті для жителів міста Києва, для володарів цієї картки киянина, для купляти проїзні, тобто тепер буде, буде дорожче. Ну ось, ось така от історія. Але, але і це не головніше. Суть, суть, навіть не в Кличкові, я ж кажу, суть в тому, що оці дві гілочки, виборна і виконавча, голова міста і київський міський голова, це е, та скалка, яка просто не дає спокійно спати жодному, жодному офісу чи адміністрації е, президента в Україні. Ось, ось таке пояснення. Тому насолоджуйтеся, значить, бійками. Це, можливо, не прикрашає наше політичне життя, але просто розумійте, в чому насправді відбувається суть. Все, всім дякую за сьогодні.